Привіт! З вами Наталія і черговий випуск новин у Польщі за минулий тиждень. Розпочну з кількох новин, що стосуються водіїв. З першого жовтня, якщо у нетверезого водія виявлять понад один проміле алкоголю в крові, то набувають чинності норми, згідно з якими суд зможе конфіскувати авто у такого водія. Такий закон розглядався і раніше, однак його положення мали війти в силу лише в березні двадцять четвертого року, і норма була дещо вищою – півтора проміле. Тепер же з жовтня вистачить мати один проміле в алкоголю в крові, щоб суд міг конфіскувати транспортний засіб. Якщо ж винний керував автомобілем, який йому не належить, але при цьому він виконував професійні обов'язки, так, тобто користувався транспортним засобом роботодавця, в такому випадку суд не буде конфіскувати транспортний засіб, однак суд може призначити відсотки у розмірі не менше п'яти тисяч злотих на користь фонду допомоги потерпілим. П'яні водії ще залишаються гострою проблемою на дорогах у Польщі. Як подає портал Money точка пе ель, минулого року поліція затримала понад дев'яносто сім тисяч осіб, які керували автомобілем у нетверезому стані. Це було аж на двадцять п'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. За даними Польського бюро автострахування, кількість аварій, вчинених за участі іноземців, у минулому році зросла з трьох відсотків до чотирьох від загальної кількості Д Т П. При цьому українці були винуватцями кожної четвертої аварії, спричиненої іноземцями, і опинилися на другому місці в цьому негативному рейтингу. А от на першому місці, як ви думаєте, хто? Німці. Я чула таку інформацію, що е, німець, якщо він скоїв тут якось, був учасником, так, якогось Д Т П, то е, його складніше притягнути до відповідальності. Наступні місця розділили водії з Литви, Чехії та Білорусі. Зелена політика дає про себе знати. З першого вересня транспортні засоби, які не мають відповідний клас екологічності, не зможуть перетинати кордон. Всі пасажирські авто, які мають такий намір, повинні мати визначений клас екологічності або зазначений клас екологічності Євро один. При відсутності цих даних перетин кордону буде неможливим.
Також до заяви на отримання ліцензії, окрім раніше зазначених документів, додатково мають надаватися відомості про власні, орендовані чи надані ліцензіату в кредит або лізинг транспортні засоби з визначеним класом екологічності. Також при необхідності потрібно буде надати завірені копії свідоцтв про реєстрацію транспортного засобу та тимчасових реєстраційних талонів. При цьому сертифікати, в яких закінчився термін дії, відповідно прийматися не будуть. Якщо ж у свідоцтві про реєстрацію технічного засобу є відмітка класу екологічності, то додатково подавати сертифікат не потрібно. Україна планує розбудовувати існуючу прикордонну інфраструктуру, мають з'явитися нові пункти пропуску з Є С та планують модернізувати старі. Планується також створити єдині пункти пропуску між Україною та Польщею, що сприятиме більшій європейській інтеграції, а також покращуватиме логістику. Аналогічна ініціатива розглядається і на кордоні з Румунією. Неприємні новини з польського містечка Жешув, що знаходиться поблизу кордону з Україною. Там стався спалах хвороби легіонельоз. Ця хвороба вражає легені і має дуже високі летальні наслідки. Станом на тридцяте серпня вже зареєстровано шістнадцять смертельних випадків. Причини спалаху ще з'ясовуються, розглядають різні версії, навіть, зокрема, версія біотероризму з боку Росії. Але, друзі, нещодавно зараження зафіксували також і в інших країнах. Це Іспанія та Німеччина. У Іспанії один чоловік помер, двоє знаходяться в тяжкому стані в реанімації, ще шість а, шпиталізовано. У Німеччині смертельних випадків поки що немає, однак за останній тиждень діагноз підтвердили у дев'яноста дев'яти осіб. Повертаючись до причин спалаху, більшість все-таки спирається на метеорологічні умови. Ми знаємо, що кілька тижнів назад було у багатьох регіонах досить спекотно, а це сприяє розвитку бактерій у садових шлангах, у інших водних резервуарах, де вода може нагріватись до двадцяти градусів і вище. Також вона може розпилюватись кондиціонерами. Якщо говорити про людей, які знаходяться в безпосередній групі ризику захворіти на легіонельоз, то сюди відносять найчастіше людей, які мають ослаблений імунітет, які довгий час вживають сигарети чи алкоголь. Також є важливим вік людини, найчастіше хворіють люди похилого віку, також люди, які мають супутні захворювання, онкологічні захворювання. І теж є статистика, що чоловіки хворіють на хворобу легіонерів частіше.
Початково інформацію про бійку нібито між поляками та українцями поширило польське видання «Газета Стонога». Згідно з інформацією цього видання, у п'ятницю двадцять п'ятого серпня на набережній група молодих людей, які називали себе українцями, змушували поляків викрикувати гасло «Слава Україні!». Як стверджує автор, що такими діями нібито українці хотіли поглумитися з поляків. Ті, відповідно, відмовилися, стверджуючи, що вони поляки і не будуть вигукувати подібні тексти, після чого їх нібито українці почали штовхати, бити, вісім з них отримали численні травми, одна студентка навіть потрапила до лікарні. Також журналісти стверджували, що нападників нібито відпустили. Але поліція Польщі спростувала цей фейк. Так, бійка дійсно відбулася, але не за участі українців. Їх там не було, як виявилося. Серед тринадцяти допитаних осіб були громадяни Грузії. До речі, ви ще можете переглянути відео в інтернеті. Особисто я відразу побачила на ньому, скажімо так, лиц кавказької національності. Але знаєте, коли відбувається такий розголос, то не всі відразу розбираються, в чому причина, і це дуже шкодить, скажімо так, репутації в цілому українців. Скоріш за все, подія відбулася з подачі російської пропаганди. Це те, про що я згадувала також у минулому випуску новин, що Росія буде пробувати робити такі провокації. Тому я більш ніж впевнена, що це ще не остання спроба розпалення ненависті між українцями та поляками. Наразі програму сорок плюс продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто кінцевої дати легального перебування українців у Польщі. У зв'язку з цим форма заяви дещо змінена, додано наступні дні та місяці, включно до четвертого березня двадцять четвертого року. Завантажити нову версію та взагалі ознайомитися з правилами подачі ви зможете за посиланням, яке я залишу під цим відео. Інцидент, який вже набув досить широкого розголосу на різноманітних порталах та у блогерів. Сталося це двадцять дев'ятого серпня у Кракові. Як повідомляє портал Яв крапка пе ел, жінка з двома неповнолітніми дітьми відпочивали у парку. Діти гралися пляжним м'ячем, в якийсь момент до них підбіг собака, і той м'яч випадково потрапив у нього. Удар був легким, ну, можемо собі уявити, якої там шкоди може нанести звичайний гумовий м'яч, але це, мабуть, слугувало тільки приводом. До жінки наблизився власник собаки і почав себе поводити дуже агресивно, Він почав обзивати жінку в вульгарний спосіб, казав їй повертатися в Україну. При цьому він ображав і її, і дітей, і в якомусь моменті взагалі усіх українців. Тобто тут уже яскраво виявились расистські погляди чоловіка. При цьому жінка намагалася спокійно говорити, вона вибачилася, але це ніяк не діяло на агресора. Серед особливо неприйнятних образ, які прозвучали в її адрес, були такі типу «Ти не людина, ти українка, твої діти гірші для мене, ніж сміття». І це те, з чим, друзі мої, вже важко дуже миритися, і такі випадки обов'язково мають набувати розголосу, не треба про це мовчати. Завдяки широкому розголосу випадком зацікавилася краківська поліція, також до жінки зателефонувало і українське посольство. Агресора тепер поставлять перед судом і будуть стежити, щоб покарання було відповідним. За інформацією порталу я крапка пе ел, закон передбачає заборону продажу особам до вісімнадцяти років напоїв, котрі містять більше ста п'ятдесяти міліграмів кофеїну в поєднанні з таурином. При цьому забороняється продавати також в автоматах та освітніх закладах. За порушення цього закону передбачається штраф у розмірі дві тисячі злотих, при цьому каратимуть як продавця, так і власника торгового закладу. Поява такого закону зовсім не дивна. Вважається, що близько двадцяти відсотків підлітків у Польщі регулярно вживають енергетики, а як зазначає міністр спорту і туризму Каміль Бортнічук, який є одним із ініціаторів цього законопроекту, це спричинює ранні ускладнення серцево-судинної системи, порушення кровообігу. Він також зазначив, що літрова упаковка такого напою містить кофеїну стільки ж, скільки його міститься в шести-восьми чашках кави. Заборона почне діяти відразу після підписання закону і передбачається, що набере чинності першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Не знаю, як особисто ви, але я теж помітила, коли приїхала до Польщі, що не тільки підлітки, але й дуже багато дорослих вживають енергетик на постійній основі. Це для них, мабуть, просто як напій звичайний. Зрештою, це можна побачити теж, яка велика кількість різноманітних енергетиків представлена на полицях у магазинах. Нещодавно було викрито шістнадцять учасників мережі російських шпигунів і, друзі, дванадцять з них виявилися громадянами України. Причому частина з них – це ті, хто заїхали як біженці після початку війни. Як подає газета «Жечпосполіта», наймолодшим учасником серед цієї групи був шістнадцятирічний українець.
Перших дев'ятьох учасників було затримано ще у березні цього року, а пізніше послідувала наступна низка затримань. Всі ці учасники діяли на користь Росії. Цікаво, що мережу шпигунів виявили після того, як випадковий перехожий помітив камеру між деревами вздовж залізничної колії. Камера працювала від сонячної енергії, транслювала онлайн-відео і відкривалася за допомогою паролю. Завдяки даним камери та телефонним журналам польським слідчим вдалося вийти на першого учасника мережі, який пізніше і вказав на інших та безпосередньо на опікуна. Значна частина біженців походить зі сходу України, тому, як вважає колишній командувач сухопутними військами Польщі генерал Вальдемар Скшипчак, польські служби мають проникнути в середовище біженців зі сходу та їхні групи в інтернеті. Новина, на мою думку, тісно пов'язана з попередньою. Польща намагається все-таки зміцнювати е, все, що пов'язано з обороною та безпекою держави. Ухвалений Сеймом закон передбачає повернення до заборони е, фотографування, який був ухвалений ще за комуністичних часів. До закону про оборону вітчизни хочу додати статтю, яка буде забороняти фотографування чи знімання на плівку об'єктів, що мають особливе значення для безпеки та оборони Польщі. В першу чергу, звичайно ж, заборона стосується фотографування військових об'єктів, сюди ж відносять також залізничні колії чи мости. Однак перелік залишається відкритим і говорять, що сюди може потрапити навіть якісь туристичні об'єкти, такі як Вавельський замок чи колона Сигізмунда. Заборонені об'єкти мають містити відповідне маркування, фотографувати заборонено, і вони мусять міститись на таких місцях, що були видимі для громадськості. Ознайомитися більш детально та переглянути повний перелік об'єктів, які будуть підпадати під заборону, ви зможете за посиланням під відео. Перш за все, хочу також привітати усіх батьків, усіх вчителів з розпочатим новим навчальним роком і побажати успіхів, сил, здоров'я та терпіння. І, звичайно, ділюся хорошою новиною. Учні польських шкіл, які підуть з першого вересня до четвертого класу, в тому числі і діти українців, отримають нові ноутбуки. Як повідомляє Я П Л, ноутбуки в подарунок отримає близько триста дев'яносто п'ять тисяч школярів.
Міністерство освіти Польщі розділило країну на сімдесят три округи. В кожному з них проводилися тендери, де визначали найкращих чи там найдешевших постачальників. Саме тому це не буде якась конкретна модель ноутбуку, а вони будуть різними в залежності від того, хто виграв тендер в кожному конкретному регіоні. Але технічна специфікація буде більш-менш одинаковою. Також зазначається, що дохід родини не буде тут ключовим, тобто безкоштовні ноутбуки отримують як і діти з бідніших сімей, так і діти заможних родин. Так само немає різниці на державні і недержавні школи. Для того, щоб ноутбук складно було перепродати, тому що, ну, знаємо, знаходяться і такі, на пустому місці на ноутбуці буде відповідне гравірування. Це буде позначення польського гербу, а також напис «Жеч Посполіта». Окрім того, кожний пристрій буде містити наклейку з логотипом Євросоюзу, який розміститься на кришці ноутбуку. Учні отримують обладнання найпізніше до тридцятого вересня, і взагалі говориться, що така традиція буде щорічною, принаймні планується її зробити такою щорічною, щоб в тому числі зменшити фінансове навантаження на батьків. Такими були новини на сьогодні. Дякую вам, друзі, за увагу. Обов'язково пишіть свої коментарі з приводу почутих новин під цим відео. Тисніть вподобайку і бережіть себе. До наступного!